Заспіваєм, заспіваєм, много, много літа. Всі разом тебе вітаєм, і дорослі, і діти.
Роки, роки, невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття, в безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття. Та пам'ять, джерело життя і безсмертя, вихоплює із глибини віків те, що було найкращим, наймилішим, що не заблудиться в гущавині віків. Саме такими були для мене чотири роки щоденного спілкування з вашими і з моїми дітьми, сьогоднішніми випускниками. Сьогодні свято – це для вас, лунає музика для вас, в садах бузок зацвів для вас, і сонця промінь теж для вас. Мої малята, дружний клас, ми всі чекаємо на вас.
Доброго вам дня, дорогі батьки! Ми всі раді вас вітати в нашому затишному залі.
Сьогодні у нас радісний і сумний день.
Радісний, бо ми дорослішаємо, мріємо працювати, далі творити, жити.
А сумний, бо ми прощаємося з нашим затишним класом, в якому ми раділи й сумували, плакали і сміялися всі чотири роки. Прощаємося з першою вчителькою, яка віддала нам всю свою любов і ласку.
Але сьогодні свято, і давайте, дорогі гості, не сумувати. Скільки зустрічали свят у цьому залі, а такого свята ми ще не знали.
Сумне і веселе в нас сьогодні свято, будуть нас у п'ятий клас випровождати. Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в початковій школі, дзвінок останній продзвенить.
Випускників усіх покличе, він на урок останній раз, ніби чайка закурличе і поведе в наступний клас.
Дивлюсь я сьогодні на вас, таких гордих, але схвильованих. І подумки повертаюся чотири роки назад, першого вересня, коли ви, радісні, схвильовані, переступили поріг нашої школи. Хвилювалася, вдивляючи в очі дітей, і я. Думала, як зрозуміти кожного, як знайти стежину до його серця, як не погасити посмішок на обличчі, як навчити читати, писати, рахувати, бути добрими і вихованими. І почався важкий шлях навчання.
Готуватись до занять, вміти добре рахувати. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у Скільки буде двічі два, як склади з'єднай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Скільки буде двічі два, як склади з'єднай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Дзвінок вже он дзвенить, ніби плаче струмок. Певно, сумує наш рідний дзвінок, що вже не покличе сюди на урок.
Разом з дзвіночком сумуємо й ми. Всі ми здружилися, злінилися ми. Якось незвично, що вже на урок наш четвертий Б не покличе дзвінок.
Сьогодні другокласник я, мій день неначе дивень, тому від серця щирого всім гукну я добрий день.
Дошка, крейда, мапи разом з нами перейшли, трішки стали вищі парти, разом з нами підросли.
Танок чари змії виконує учасниця зразкового ансамблю естрадно-спортивного танцю «Фурор» Євдокимова Оксана. Другий, вже і третій наступив. Здається, всього навчилися маленькі школярі.
Головний у нас урок був урок фізкультури, тому й виросли ми дужі, в нас міцні фігури.
Тож смійтесь, радійте, щасливо живіть і щирі бажання від нас ви прийміть. На кожен день тижня побажання різні. Хай все більше людей любить вас. Не зазнавайся лише, як бува. Щоб угору ви йшли не згори. Щоб не стали героєм сатири. Щоб частіше в гостях вам бувать. Щоб ви скрізь були бажаний гість. Щоб добро ви робили всім. Отакі вони смішні і усі вони мої.
Ой, дівчата, реготушки починають, частушки голосніше заспівати, всі гостей
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас. Щоб усі нас поважали, щоб любили, шанували, не багато і не мало, вивчили ми десять правил.
А швидко шість.
В школі в класі не брудни, бачиш сміття.
Підбери. Не носи в кишені жуйку, крейду, яблуко і булку, кнопки, цвяхи, сірники, а носи
носовички.
Будь охайним завжди сам, уникай дірок і
плям.
Вдома близьким не груби, межі захищай
завжди.
Всем вам здоровья на долгие годы, не минует вас радость и покинут невзгоды, чтоб детей ответы были полны и гладки, чтобы вы без огорчений проверяли тетрадки. И мы вас всем поздравляем, маленький такой подарок. Спасибо вам большое.
Где-то у оранжевой речки, там уже хрустят человечки, а то уже слишком долго нет у нас.